Трішки вичистив, обробив перетворювачем, поріг вирізав оцей кусок. Тут трішки далі до живого. Ну, він би ще десять років поїздив, але не вийде в нього. Там всередині глибше, на підсилювачі оцьому є трошки ржавчини, але ми туди не ліземо, тому що, щоб туди полізти, треба різати отут вище поріг, зрізати підсилювач і потім я туди доберусь. Це велика купа роботи і спонсора на неї нема, тому ми туди не ліземо. А на вашому автомобілі, якщо ви хочете, я можу в оцей угол залізти, а з тої сторони ззаді там вилізти. Головне, щоб ви були до цього готові морально <laughs> і психологічно. Любі капризи за ваші.